Четвер, двадцять перше грудня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Двоє людей за добу загинули, ще троє отримали поранення. Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Замінили чоловіків у шахтах. На Дніпропетровщині з півтисячі жінок опанували нові професії і працюють під землею. Замерзають у квартирах, натомість сплачують захмарні рахунки. Жителі одного зі спальних районів Кривого Рогу не можуть знайти управу на комунальників. І депутати сказали так: в Україні легалізували медичний канабіс. Загинули просто посеред вулиці. Вранці росіяни обстріляли Нікополь з важкої артилерії. Дві жінки отримали уламкові травми, несумісні з життям. Літній чоловік внаслідок атаки отримав поранення. Рятувальники витягли його з потрощеної оселі та передали медикам. У місті понівечені приватні будинки та господарські споруди. Прямо на вулиці загинула сьогодні і жителька села Тягинка на Херсонщині. Область від ранку під щільним вогнем ворога. Росіяни тероризували різні регіони України і вночі атакували безпілотниками дванадцять областей. На Київщині та Миколаївщині понівечені складські приміщення та автівки. Всюди минулося без постраждалих. Масштаби руйнувань встановлюють. У повітряних силах зазначають, цієї ночі відбивали атаку сім годин. тридцять чотири шахеди із тридцяти п'яти знищили.
Основна увага була на Миколаївщині, там потужно працювали наші сили протиповітряної оборони. За попередніми даними, там знищено тринадцять ударних дронів типу «Шахед», три на, на Херсонщині і два на Вінниччині, один на Дніпропетровщині. Такі попередні дані нашої нічної бойової роботи. Уражень в нашій зоні відповідальності не допущено.
Кіберрука від айтівців. Унікальний біонічний протез виготовили у Дніпрі. Його сконструювали троє місцевих програмістів. Над пристроєм працювали понад три роки. У розробку вклали власних понад шістдесят тисяч доларів. Аби масштабувати проєкт, шукають інвесторів. Конструктори кажуть, протез суттєво відрізняється від тих, що вже на ринку. Чим саме, знає Марко Ручка.
Вони розуміють положення протезу в просторі і зап'ястя підкручується. Плюс нейромережі теж будуть допомагати.
Айтівець Сергій показує розробку, над якою разом із колегами працював кілька років. Це унікальна кіберрука, якій немає аналогів на ринку. Ідея створення біонічного протезу з'явилась у трьох дніпровських програмістів. Власними силами вони і почали втілювати її в життя.
Люди вже літають у космос на екскурсії, А протез тільки може стискання, розтискання. І коштує від двадцяти тисяч доларів плюс.
Це те, чим і відрізняється цей протез від інших – функціональність, сервіс та ціна. Серед новацій, що впровадила команда – рухомий зап'ясток, модульні пальці, які легко ремонтуються і так само легко замінюються. Повернути людині з протезом і відчуття, які вона втратила. Саме це було важливо для інженерів. Наприклад, якщо взяти щонебудь, датчики передаватимуть не лише вібрацію, а й навіть температуру предмета.
У нас є там елемент, він інертний, тобто він через деякий е, невеликий проміжок часу е, нагріється до сорока градусів. Ну, щоб не зробити йому там якийсь там опік, е, у нас є діапазон від хо-, від холодного, це плюс шістнадцять, і до самого гарячого плюс сорок.
Усі новації одразу тестує Іван, колишній військовослужбовець. Ще за часів АТО він отримав травму на Авдіївському напрямку і йому ампутували руку.
Я можу ось їм працювати. Тут, тут ось є шотландські стоять акумулятори. Це місце для зарядки.
Наразі біонічна рука виконана приблизно на сімдесят відсотків. Аби завершити проєкт, хлопці шукають інвесторів. Вклали понад шістдесят тисяч доларів власних коштів. Нині ж необхідно придбати обладнання та найняти більше працівників. Для удосконалення протеза потребують до семисот тисяч доларів. І це, кажуть розробники, ще дуже занижена сума.
Дуже б хотілося, щоб все вийшло і щоб він був доступний.
Якщо інші компанії пропонують за протез із меншим функціоналом від двадцяти тисяч доларів, то хлопці з Дніпра хочуть встановити мінімальну вартість шість тисяч доларів. При цьому їхня кіберрука матиме більше опцій.
Якщо фірма буде прибильна, ми зможемо допомагати і ставити деяку партію безкоштовно. І, і не бігати по якимось там фондам просити гроші.
А головне, каже Сергій, це можливість допомогти українським захисникам, які на війні втрачають кінцівки. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Леонід Брежнєв більше не почесний громадянин Дніпра. На сесії міськради радянського лідера позбавили цього звання. Колишній політик народився в Кам'янському, був першим секретарем Дніпропетровського обкому Компартії. Звання почесного громадянина Дніпра генсеку присвоїли у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Нагадаємо, у травні активісти зареєстрували петицію щодо позбавлення Брежнєва цього привілею, але вона не набрала необхідної кількості голосів. П'яна водійка влетіла в копів. У Дніпрі нетвереза. Жінка іномарки ганяла містом та відмовилась зупинитись на вимогу поліцейських. Вони намагалися наздогнати жінку, але та дала по газах і на вулиці Вернадського в'їхала в авто інших поліціянтів. На щастя, ніхто не постраждав. Номери на Ауді виявились фейковими. Більш того, жінка ще й не мала водійських прав. Тест на алкоголь пройшла. Цифри у три з половиною рази перевищували максимально дозволений показник.
Патрульні склали на водійку адмінпротоколи. Ошукали громадян майже на сто тисяч гривень у Кривому Розі. Викрили аферистів, які розміщували інформацію про продаж товарів в інтернеті. Потенційні покупці надсилали повну або часткову передплату. Зловмисники отримували кошти і одразу переривали зв'язок. Підозрювані двоє місцевих. Від їхніх шахрайських дій постраждали понад два десятка громадян з різних областей країни. В Україні легалізували медичний канабіс. За проголосувало двісті сорок вісім депутатів. У законі передбачені чіткі норми виробництва, обігу препарату в медичній, промисловій та науковій сферах. Придбати медикаменти на основі марихуани можна буде лише за електронним рецептом. Документ про легалізацію канабісу набуде чинності за півроку після його публікації. Однак закон ще має підписати президент. Замінили чоловіків у шахтах. На Дніпропетровщині зо пів тисячі жінок зараз працюють у підземеллі. Їх вперше допустили на ділянки з видобутку вугілля. Це сталося після початку Великої війни, коли гірників масово мобілізували на фронт. Важку роботу, як і раніше, виконують чоловіки, шахтарки ж керують обладнанням. На підприємстві кажуть, таким чином частково компенсували брак робочих рук. Наскільки освоїлися нові працівниці та які саме роботи виконують? Далі в сюжеті.
Так, я готова.
Своє звичайне вбрання двадцятирічна Карина змінила на спецодяг і разом з чоловіками спускається на своє робоче місце. Воно на глибині аж триста сімдесят метрів.
Було багато цікавості. Було страшно цікаво побачити, як там, як там все працює, як, як там поводять себе люди.
Донедавна дівчина навіть не думала, що працюватиме під землею. Вчилася на швачку, потім доглядала дітей. Про роботу на шахті дізналася випадково від друзів.
Переворот такой получился, но у меня интерес пошел в другую сторону. <laughs> Сейчас вот э, не хватает людей, ну почему бы и нет? Помочь э, коллективу.
Зараз Карина – машиністка підземних установок, керує освітленням та запускає конвеєр. Її зміна – шість годин. Нову професію опановувала півтора місяці.
Я чувствовала очень большую ответственность, э, потому что кнопочек очень много.
Одній зміні з Кариною працює пані Олена. Вона мати трьох дітей, і це її перша робота в житті. У шахту жінка спустилася після того, як чоловік пішов до війська. Зона її відповідальності – запуск обладнання, що доправляє матеріали до шахтарів, або ж вивозить видобуте вугілля.
Просто не смогла сидеть дома. Мне очень хотелось помочь. Помочь государству, нашей стране, помочь нашим мужчинам, потому что им сейчас очень трудно. Им нужно хоть разорвись, да, и здесь нужно быть, и там нужно быть, на фронте.
Велика глибина, повсюди пилюка, захисні окуляри. А у жінок макіяж і навіть робочі рукавички з квітковим принтом.
Несмотря на то, что я пришла в шахту, я работаю машинистом подземных установок, я женщина.
Лише з цієї ділянки мобілізували на фронт сорок шахтарів. Керівник розповідає, першим погодився взяти жінок, але до видобутку вугілля їх не допускають. Важкі роботи виконують виключно чоловіки.
Я не скажу, что это правильно, э, мужчина должен работать в шахте. Здесь все равно темно, э, глубоко, опасно. Ну, за неимением полного количества в коллективе девочки очень помогают, очень сильно помогают. Сами себя перепроверяют, то есть очень ответственно подходят к работе.
З дві тисячі чотирнадцятого року з усіх шахт компанії на фронт пішли понад три з половиною тисячі гірників. Це багато, говорять на підприємстві. Але пів тисячі жінок, які опанували нові професії і прийшли на підземні роботи, частково компенсували брак робочих рук.
Там, де є небезпечно, там, де є, не важко, там, де умови такі ж, як і на поверхні, чому жінки не можуть зробити? І тоді ми знайшли ці міста, а це десь дежурство, десь насоси, які відкачують воду, десь, як і на поверхні, слюсар.
Охочих пройти перекваліфікацію для роботи в шахті чимало, кажуть на підприємстві. До того ж, більшість із жінок, які наразі спустилися під землю лише на заміну, планують залишитися там працювати і після повернення чоловіків. Альона Вєтрова, Данило Мага, новини одинадцятого каналу.
Холоднеча і потоп. Жителі вулиці Січеславської у Кривому Розі скаржаться на бездіяльність комунальників. Мовляв, через порив опалення в будинку майже немає. Ба більше, під воду пішли дворові комори, в яких люди облаштували бомбосховище. Подробиці в сюжеті нашого Владислава Авдієнка.
Басейн глибиною у метр замість укриття. В Кривому Розі на вулиці Січеславській, вочевидь, через порив затопило комори, які місцеві використовували як бомбосховище. Світлана згадує, над прибиранням цього підвалу працювали всім двором.
Утеплили стены, обклеили там, принесли какую-то там для маленьких деток стульчики, матрасики. То есть он, оно было приведено в порядок. Здесь сорок маленьких комнат.
Але, каже, з початку повномасштабної приміщення затоплює вже вдруге.
В прошлом году его затопило. В этом году, я так понимаю, опять где-то порыв. Опять же мы точно такая же ситуация. То есть это уже помещение непригодно в случае чего, как убежище.
Місцеві підозрюють, саме через порив опалення в їхньому будинку не дістається вище першого поверху.
Все наше тепло идет туда, в подвал. Вот такое вот мое мнение.
Галина Михайлівна мешкає на другому.
Холодні, як, як включили десятого листопада, вони ні одного дня не були теплі, ні єдиного.
Жінка скаржиться, холод заважає доглядати за сестрою з інвалідністю.
Я не можу її не роздіти в такій холодині, вона не може не помитися, вона не може нічого, в хаті холодно.
Владислав – молодий батько, живе на четвертому поверсі. Показує оселю із тримісячним малюком, змушені обігрівати електрикою та газом.
Отопления у нас нету, греемся постоянно кондиционером двадцать четыре на семь. Еще газом иногда включаем конфорки. Ну, другого выхода нету. Ну и холодно, постоянно ходим одетые, и плюс ребенок маленький.
Кондиціонер та газ дуже сушать повітря. Отож родина мусить вмикати ще й зволожувач. Електровитрати влітають у копійчину.
По полторы тысячи у нас выходит только свет.
Світлана ж мешкає на шостому. Каже, батареї тут також холодні.
Батарея у нас холодная, когда всегда она горячая. Вот градусник моей комнаты, это даже шестнадцать градусов на данный момент тоже это ниже нормы получается.
Жінка показує, змушені тепло вдягати навіть домашніх улюбленців. У кота Тома свій светр.
Вот мы вот так вот одеты, так мы ходим, то есть ползаем по квартире.
Та проблеми з опаленням не заважають комунальникам виставляти платіжки.
восемьсот семьдесят шесть гривен восемьдесят четыре копейки, это трехкомнатная квартира за две недели.
Місцеві твердять, вже зо три тижні намагаються достукатись до комунальників.
Ваша заявка передана, продублирована, передана в цех, и на этом все.
Горводоканал посылает на ЖЭК. ЖЭК посылает на горводоканал. Служба десять десять исполкома нас футболит.
Я вже дзвонила і в область на гарячу лінію, ну, поки відповіді нема.
Також жителі переживають за стан будинку. Мовляв, його підтопило, як і дворові комори.
Переживаємо, що він не од рашки впаде, він упаде від того, що затоплений. Через окошко підіть з тої сторони, подивіться, там повно води в підвалі.
Днями у мешканців урвався терпець, й вони навідались до комунальників на підприємство. Дізнаватись, коли ті приїдуть шукати ймовірний порив. Результати походу невтішні.
Начальник знає всі проблеми, він не проти, він би все зробив. Ну не вистачає техніки, не вистачає людей і не вистачає матеріалу. Оце, що він сказав.
Чому батареї на Січеславській холодні? Коли відкачуватимуть воду з укриття? Та чи перевірять стан будинку, коли вода зійде? Ми направили до міськради інформаційний запит. На відповідь очікуємо. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І про погоду у Дніпрі в п'ятницю буде хмарно. Синоптики прогнозують вдень п'ять градусів тепла, вночі плюс один. Атмосферний тиск сімсот двадцять сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте важливе повідомлення, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.